Розширеного відтворення родючості ґрунту потрібно наситити сівозміну бобовими культурами. Чому це було зроблено? Тому що співвідношення вуглецю і азоту у рештках сої вони в межах 30, 1 до 30. Ну, ви знаєте, там кукурудза 1 до 60, і озима пшениця навіть 1 до 90. І потрібно додатково вносити азотні добрива для того, щоб наші менші брати працювали, розвивались, перетравлювали органічну речовину. Але тут який процес? Все йшло чудово, близько 8 років я так працював, а потім виникли проблеми на полі, виникли проблеми, хоча відновлення гумусу швидкими темпами я розпочав, але потім з'явились проблеми на сої. І я зрозумів, що я хибно рухаюсь, потрібно все-таки розширяти сівозміну. Тому я додатково ввів ще дві культури, ввів соняшник, ввів кукурудзу і обов'язково розширені покривні культури.
Компанія FDC, яка виготовляє, яка вирощує на власних полях, виготовляє з власного практичного досвіду суміші покривних культур, і ми пропонуємо сільгоспвиробникам. Сьогодні, як ви бачите, на цьому дні поля зібрано три школи, на мою думку, три школи, які пропонують на ринку України суміші покривних культур.
Майже любій культурі, яку ми сіємо, потрібно для отримання сходів 70% і більше від маси насіння вологи. Тепер увага, якщо у вас маса тисячі, наприклад, олександрійської конюшини 2,2 грами, а маса бобів, наприклад, 450 грамів. Яка ймовірність отримання сходів бобів, наприклад, в Харківській області, де я маю 4000 гектарів в обробітку? Ну, скажімо так, 1 до 10. Тобто раз на 10 років, в принципі, я зможу отримати ті 25-30 мм опадів, які мені дадуть змогу отримати сходи бобів і дадуть змогу отримати сходи, наприклад, люпину. Тому зараз в наших сумішах саме велике насіння – це насіння озимої віки, маса тисячі якої варіює від року. Це наш сорт нашої селекції, він має назву Нітро, він достатньо жаростійкий і достатньо швидко розвивається. І маса тисячі його насіння не перевищує, як правило, 46-47 грамів. А так в сумішах ярої віки. З озимою вікою ми експериментуємо, але в мене достатньо скептичне відношення до озимих покривних культур, якщо я можу розповісти, чому так, але...
<laughs> Питання. От 3 чи 4 питання сьогодні було: озимі, покривні, озимі, покривні, озимі, покривні. Зразу на нього відповідаю. В більшості території України, десь 80% це території, до половини запасу вологи, який ви використовуєте на свою культуру, формується в зимовий період з листопада місяця, ну десь, наприклад, по квітень. Ну, наприклад, для мене середній запас вологи – це 110 мм. Якщо я посію жито, віку, інкарнатну конюшину і так далі, то для формування 2 тонн сухої речовини мені потрібно буде використати близько 90 мм вологи. А якщо це буде посушливий рік і половину тої вологи, яка в мене буде потрібна, наприклад, під наступну культуру соняшник, або сою, або кукурудзу, це був саме зимовий запас, а так часто буває. В цьому році, я думаю, зимовий запас в мене склав 70%, бо зимовий запас був 140 мм, а за всю вегетацію соняшнику всього 60 мм. То, використавши цей запас, ми будемо мати <clears throat> результат помножений на 0, скажімо так. Які можуть бути відміни, ну, які можуть бути, чому 80% території, чому не 100%? А в тих районах, де зимовий запас влаги не є основним для наступної культури, а це, наприклад, Луцька, Івано-Франківська, частина Львівської області і підтоплюваємо піски. Там дійсно, якщо в тебе є живі рослини на піску, вони затримують влагу краще, ніж це буде голий пісок. Вони просто будуть утримувати його навіть фізично, як плотиною. Ось, тому така відповідь на це питання.
Вікторе, привіт, радий тебе бачити тут на цьому заході. І бачу, що до тебе дуже багато запитань, і ти тут себе відчуваєш, в принципі, в своєму середовищі. Як тобі середовище цього заходу?
Ну, в принципі, так. Я не ноутільщик, єдине, що я сповідую диференційований обробіток ґрунту, так би мовити, але розумію, що тут відбувається, скажімо так.
Ну да, в тому ж і справа, що... Да, ага. Як ти відчуваєш, от я просто потихеньку підходжу до твого продукту, як люди сприймають покривні культури, які тут тренди зараз? Ти їздиш багато по країні, ти спілкуєшся, консультуєш агрономів. І відношення до покривних культур.
Люди починають розуміти, що використання повних норм Мінеральних добрив – це шлях в нікуди або шлях на біржу труда через собівартість виробництва. Ну і треба порозуміти деякі тенденції в світі. Здається, ФАО давала інформацію про те, що запас концентрованих фосфоритів в світі при нинішньому рівні споживання вистачить на 25 років. Тож в нас, ну, в принципі, нема великого вибору.
Альтернативи.
Да. Тобто ми повинні навчитися працювати з тими тоннами елементів, які є в нашому ґрунті. А якщо мова йде не про фосфор, то середній український чорнозем містить його там від тонни і до 4-5 тонн фосфору, який просто в недоступних формах, і з яким ми можемо поступово навчитися працювати.
Скажи мені, будь ласка, давай відповімо на такі, ну, дещо провокативні запитання, але вони існують і досі існують. Це, що покривні культури це сильно збільшує ціну, тобто собівартість виробництва.
Ну, давайте рахувати. В принципі, за один цикл, якщо ми накопичили 3 тонни сухої речовини сидератів, і це був комплексна суміш, то за моїм досвідом, це буде в мене на полях відповідати приблизному внесенню 50 кг азоту, це якщо там було до 30% бобових, 40-50 кг азоту, 30 кг фосфору, 30 кг калію.
Угу.
Це щось з сидератів, ну, маса трішки нижче поясу. Це такий посередній результат. Давайте спробуємо його перевести в гроші. Якщо ми його зараз при нинішніх цінах на самі дешеві компоненти, це карбамід, хлористий калій, амофос, переведемо в гроші, то у нас вийде приблизно 7-8 тисяч гривень. Тобто, якщо казати про короткостроковий зиск, то порівняти 8 тисяч гривень витрати на мінеральні добрива чи 1,5 тисячі гривень на насіння. Я там не порівнюю, що треба те внести, посіяти, бо в випадку добрив їх треба як мінімум розкидати, як мінімум доставити на поле.
Це відповідь мене влаштовує тут. Да.
Теж, ну, будуть витрати співставні з тим, щоб посіяти сидерати.
Ну і далі йдемо глибше. Це збереження вологи.
Ну, а глибше, да, ми збільшуємо кількість органічної речовини,
Ну, кажуть, що сидерати забирають вологу.
ми збільшуємо про вологу і сидерати. Якщо мова йде про ярі культури, які живуть до листопада місяця, то треба розуміти, що основна кількість вологи під наступну культуру починає формуватися в нас якраз зимового запасу, якраз з листопада місяця. Тобто вони за неї не конкурують. А якщо в нас поле закрите зеленими рослинами і не перегрівається, то навпаки ми зменшуємо випаровування. Так, сидерати на свою на своє тіло витрачають якусь кількість вологи. Але ж ми збільшуємо кількість органічної речовини, збільшуємо кількість мікробіологічної активності, покращуємо інфільтрацію, тобто накопичення тієї вологи. І все це достатньо добре компенсується.
Ну і ми з тобою записали дуже гарний такий бліц в полі, це про біоту, ми вже повторюватися не будемо. Ще одне, що сидерати забирають поживні речовини. Ми вже частково відповіли це.
Вони забирають сидерат. Сидерат – це такий собі смертник, шахід, завдання якого ціною своїх страждань перевести те недоступне, що є.
Да. Він не забирає, він накопичує, можна ж так сказати?
Да, накопичує в своєму тілі, а потім за допомогою мінералізації часткової ми повертаємо все це назад в ґрунт. Приблизно виходить так, що з тих елементів, які є в сидераті, 60%, 60-70% буде саме в тілі, тобто в листі, в стеблі, в корінні, і 30-40% буде навкруги коренів, дуже локально розміщені той фосфор і калій.
Угу.
Ну, механізм той, який працює мільйонами років. Рослина забезпечує гриби і бактерії цукрами, а натомість отримує допомогу в отриманні елементів
Підійшли бактеріям ґрунт, підійшли к ґрунту, розпушення ґрунту і бактеріальний стан ґрунту.
живлення. Угу. Ну,
Ну тут сумнівів нібито немає, але ж ми зараз от чуємо, що дуже красиво і в полі бачимо, що все працює дуже класно.
є,
Ну, люди міряють плотність ґрунту і ну, вона задовільна, хоча працюють по no-till.
в нас є потреба культури. Є оптимальні показники щільності ґрунту, які дозволяють отримати максимальну продуктивність культури.
Да.
І в нас є інструменти, за якими ми можемо цих оптимальних показників досягнути. Це може бути механічний,
Тобто навіть сумішами ви можете регулювати, підбираючи культури в суміш, і у них же різна коренева система, у них різні аспірації, там ще щось.
ну, в принципі, так, додати, наприклад, культур з більшою кореневими системами, так.
І...
Комусь потрібно структурування ґрунту. Це буде упор на одні культури.
Ага.
Комусь потрібне саме боротьба з ущільненням в нижніх горизонтах.
Угу.
Да. А все це можна досягти за допомогою глибокорозпушувача. Ну, знов-таки проблеми в чому? В тому, що жоден з глибокорозпушувачів, в принципі, не здатен нормально працювати на глибину там, більше, наприклад, 55 см.
Ущільнення знову ж йде.
І то він, коли працює на глибину 55 см і більше, то це страшні витрати дизельного пального і амортизації техніки.
Навіть уявити собі. Ну, а техніку яку треба мати?
Да. А можна спробувати досягнути тих самих результатів за меншу ціну. Причому маючи позитивний вплив ще від Покращення інфільтрації, збільшення мікробіологічної активності, да, і вивільнення недоступних елементів живлення.
Ну, інших, да, інших факторів, які приносять, да. Заключне моє запитання, щоб тебе просто вже закінчується сьогодні день поля і досить жарко. Які тенденції ти бачиш зараз на ринку України от серед виробничників відношення к покривним культурам? Зацікавленість, інтерес, цирк.
Люди дуже і дуже сильно починають зацікавлені. Люди починають рахувати гроші, дивитися, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, що відбувається в Європі, де взагалі в деяких країнах на законодавчому рівні поле не повинно бути пустим більше місяця. Да? От, люди це бачать, рахують гроші і починають дуже широко використовувати, приглядатися.
Приглядатися. Скажи мені, отак тут дотичне питання. От ваша компанія, яка, ну, виробнича по цим сумішам, ви сьогодні скільки, не рахував, скільки гектарів ви можете сьогодні закрити, ну, вашим об'ємом виробництва?
Приблизно до 35 тисяч гектарів, я думаю, так.
Ага.
Поступово ростемо. Спочатку це було хобі, поступово, поступово воно стає,
Ага. Ну,
поступово, поступово воно стає бізнесом. Дуже важко пояснити людям, чому склад суміші повинен бути саме такий і чому вона стільки коштує.
тут краще слухати професіоналів і
Да? І тут я багато в чому пояснюю, що в наших короткоротаційних сівозмінах, коли ми обираємо суміш, треба звертати увагу на те, щоб ті рослини в суміші не мали спільних хвороб з тими рослинами, які є в сівозміні.
накопичення.
Ми саме на це ставимо упор.
Ну, професійно займаєтесь цим.
Багато хто на це упор не ставить, да, багато хто на це упор не ставить, і це призводить до ряду проблем.
Потім дивуються, чому, да, звідки комахи, звідки хвороби і це таке інше.
Да, потім. Да.
Я дуже вдячний, Вікторе, хочу напроситися до тебе в гості, все ж таки в твоє господарство, побачити і виробництво.
Приїжджайте.
От, я думаю, що це станеться. І до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Володя, завжди радий тебе бачити в полі, особливо коли ти з такою чудовою лопатою. От, землекоп, універсал.
Так.
Ну, це все байки. Слухай, ми зараз стоїмо на полі. Я знаю, що це ваші тут композиції посівних культур Єдине, що соняшник тут не ваш. І ми з Віктором Філатовим, з твоїм партнером, поговорили про філософію покривних культур.
Соняшник господарства. Угу.
А з тобою я хотів би поговорити про те, що компанія пропонує сьогодні і як вона підлаштовується під, все ж таки у нас є і регіональний зріз, є і під різні культури, під різні ґрунти. Ти розумієш, про що я кажу? Як от асортимент вашої компанії підлаштовується під це?
Гарне питання, дякую. Самою ідеєю було створення компанії Smart Crops, щоб забезпечити сільгоспвиробника в Україні універсальною пігулкою, яка б могла використовуватися для зменшення проблем, які йдуть зі зміною клімату. Я маю на увазі відновлення родючості ґрунту в будь-якій точці України, але працюючи вже четвертий рік на ринку, розумієш, що тут знань з кожним днем все більше і більше потрібно черпати.
Факторів виникає, да.
Факторів дуже багато, змінних дуже багато. Ви правильно помітили, що і ґрунти різні, і кліматичні умови вже зсунулися на 400-500 кілометрів.
І культури різні.
І культури почали різні, сівозміни короткі. Ну, типу, виникає дуже багато викликів, і створити універсальну суміш, так якби нам вдалося з практики Віктора Філатова з його, причому він працює на своїй технології,
Це суто українська тема. Да, да.
адаптивній технології, бо він сильний агроном, він знає, що робити з культурами, він знає, що робити з шкідниками і що робити з ґрунтом. Тобто це така людина, в якої можна повчитися дуже багато. От. І ідея було створення підприємства, яке би забезпечувало сільгоспвиробників універсальної суміші на базі досвіду Віктора. От. На жаль, це зараз не вдається, і ми кожного року розглядаємо, порівнюємо суміші, які є на ринку, наші суміші, як себе повели в тому чи іншому регіоні, і приймаємо певні зміни в самому складі суміші, кількісному. За якість відповідає Віктор, оскільки все насіння в нас вирощено на базі його господарства.
Ну, очі ти не опускаєш, значить, якість все нормально, да.
Я можу дивитися спокійно, це за якість відповідаємо, жодного кілограма ми не продаємо на сторону комерційним організаціям.
Да.
На експорт Віктор так відправляє свій улюблений продукт фацелію, а все решта жодного кілограма ми не купляємо.
Це
Скажи мені, яка зараз динаміка пов'язана от з, ну, тому що ти не перший рік і тебе вже про це можна запитати.
є
Яка динаміка в застосування покривних культур? Тому що там є обмеження, як людям здається. От, і,
обмеження в першу чергу йде психологічне.
ну, я ж кажу, ми сьогодні дуже красиво це розкрили, і ми не будемо про це казати.
<laughs> Так.
От я хочу від тебе почути, яка зараз динаміка ти бачиш більше, менше, якісна складова.
З кожним роком у нас подвоюється запит на покривні культури, запит на консультації агрономічні, як себе ведуть. Ну, тобто дуже багато питань, люди готові попробувати впровадження в свою сівозміну тих проміжних культур, суміші. Тобто, ну, в принципі, всі вчили на кафедрі в аграрних університетах питання сидератизації. Та тільки вона прийшла сюди до нас вдосконалено на базі досвіду американських практиків, які використовують no-till і strip-till технології, і запроваджується в Україні. В залежності від технології господарства, це покривні культури чи сидерат, то ж саме сидерат, це він заробляється.
Ну, ти зараз прив'язав, що покривні – це тільки no-till. А наскільки я розумію, що це і в класичній системі цікаво теж
Рослини вони можуть застосовуватися будь-де, але при класичній технології ви просто зводите на нівець всі ці старання, розвиток біоти, яка відбувається в ґрунті, ну,
не досягаєте, не берете той потенціал, який...
які можна отримати.
Ага.
Та. Ми всі привикли дивитися зверху, що твориться з рослиною, але ніхто не привик дивитися в корінь, як кажуть.
Ну, тому ти з лопатою ходиш красиво,
Ну так, земля, ну, з досвіду, я вже в аграрці 21 рік, тому з кожним роком, чим глибше копаєш, <laughs> тим більше дізнаєшся.
не тільки хробаків.
Так.
А скажи мені, а де можна отримати інформацію, ну, про ну, тебе та всі багато людей знають, але коли стає завдання купити, то ну, до тебе не звертаються агрономи, а звертаються якісь люди, менеджери. І де можна отримати безпосередню інформацію про склад, про ціну, про інші параметри ваших сумішей? Може сайт, може, чи безпосередньо face-to-face, B2B.
Ми зараз працюємо над створенням, ну, в принципі, технологія застосування покривних Культур, вона набирає обертів, та, і чомусь привикли рахувати, що сидерати — це тільки для ноутільщиків і стриптільщиків. Ні, це і для мінімальної технології обробітку ґрунту.
Ну, я ж про це і кажу, що це вже може
З кожним роком все збільшиться. Ми плануємо розвивати нашу команду, брати агрономом. Зараз основним консультантом агрономом є, звичайно, Віктор, тому що він практик і цей. Плануємо розвивати.
на якихось маркетплейсах, там, на промті, на...
Стосовно маркетингу, так, в мене зараз рідна сестра займається SMM просуванням, тобто ми створюємо Інстаграм новий.
Тобто поки що ви не відчуваєте.
Немає такого попиту, щоб було це, але ми хочемо завойовувати ринок, оскільки, як я сьогодні вже сказав, на ринку присутні гравці як і старі, так і недобросовісні, і слід поширювати правдиву інформацію про...
Ну да, цю нішу займають люди, які десь щось там виростили.
Там купив, тут взяв, бетономішалці замішав, але жодного поняття в агрономії він не має.
Да.
Тому тут треба бути обережним, де ви купляєте суміші покривних культур і в кого, з якою якістю і з якими рекомендаціями по використанню.
Тобто, якщо сьогодні є питання або бажання купити, краще звернутися безпосередньо або до тебе, або до Віктора Філатова
Або до Віктора, так. Так. У нас два склади, навіть три склади, можна сказати. Харківська область, у Києві в моїх друзів в Борисполі і на Західній Україні, так, біля Львова.
на Західній Україні. Тобто логістика новою поштою чи самовивіз. Новою зараз дорого виходить.
З новою поштою одна тонна можна, вона справляється, відправляємо, пакуємо, фасуємо в мішки і на палеті відправляємо. Є по західному регіону, є у нас автомобіль вантажний, 2 бега ми доставляємо спокійно в господарство, двохтонна машина доставляє в господарство.
Ага.
По Києву самовивіз і по Харкову самовивіз. Поки що.
Дякую. Тоді в коментарях ви побачите посилання на акаунти і Володимира, і Віктора. І, Володя, я тобі дуже дякую за коротке інтерв'ю.
Дякую вам, радий бачити вас завжди на заходах.
Да. І до зустрічі. Слава Україні!
Вічна слава героям!